Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Мільйон гривень на крипті». Для тих, хто перший раз завітав на мій YouTube канал, це рубрика, де ми збираємося заробити мільйон гривень на криптовалюті, інвестуючи кожного місяця по $100. Ми починали цей експеримент ще в березні того року, і як на сьогодні, бачите, ось такий в нас результат, друзі. Але я думаю, це ще не кінцевий результат, тобто ще навіть нічого не починалося. І давайте я більш детальніше зараз розповім вам про нашу стратегію, і потім перейдемо до портфеля, і потім також, звичайно, перейдемо ще до наших покупок, які ми маємо сьогодні зробити. Ось є в нас таблиця, друзі, кожного місяця ми інвестуємо. Як бачите, залишилось у нас сьогодні ще $300, тобто сьогодні $100 ми також реалізуємо. І в нас залишилася ось така сума на кожну монету, тобто деякі монети там, де зелені, ми вже реалізували наші покупки, ми ті монети вже не будемо купувати. На кожну монету виділялося по $65, тобто на кожну монету в нас виділений рівний ризик менеджмент, так. І стосовно монети Multichain, друзі, одразу скажу, що не будемо сьогодні купувати, та й взагалі більше не будемо в неї інвестувати, бо там завищені зараз ризики, як на мене. Потім пізніше перейдемо до графіку, я розповім, також поділюся своєю думкою. Курс взагалі трошки змінився. Дивіться, у нас, щоб заробити мільйон гривень, нам потрібно заробити 27 тисяч доларів. Це було, коли я тільки починав експеримент, тобто курс до гривні трошки був другий. На сьогодні мільйон гривень – це 26 тисяч доларів. І наш портфель на сьогодні складає уже 3 тисячі доларів. Тобто нам залишилося примножити наш портфель ще в 9 разів. Тобто нам потрібно, щоб наші активи просто виросли ще в 9 разів. Як бачимо, майже в 3 рази в нас вже є профіт, і залишилось ще трошки почекати, будемо дивитися, як буде далі відбуватися наша обстановка на ринку, так. Але, друзі, хочу вам показати саме головне для тих, хто також перший раз, новачок, що саме важливіше, друзі, це просто накопичувати і не вгадувати, де буде дно по ринку, так. Це для той, хто взагалі не розбирається в криптовалюті і в циклах, а той, хто більше вже такий опитний, то, звичайно, там ви будете робити трошки інші дії. Так от, друзі, дивіться, ми починали ще того року в березні місяці, починали зі $100. Як бачите, в нас була просадка на $70, падало $60, тобто у нас була сильна просадка. І ми кожного місяця інвестували, і бачите, в нас на сьогодні профіт, тобто результат уже видно. І я скажу, друзі, що найближчим часом ми можемо побачити корекцію і взагалі побачити мінус навіть по нашому портфелю. Але це може бути короткостроково, нам головне це дистанція, і на дистанції, тобто приблизно в 1,5-2 роки ми маємо з вами заробити, дійти до нашої цілі, яку ми з вами поставили. Ну і бачите, друзі, що максимальна просадка по монеті у нас це мультичейн, тобто вона зараз у нас скамиться, якби, якщо так по-криптанськи сказати, так. Але в основному, друзі, в нас всі монети майже дали профіт. Так? Самий Самий великий профіт дала монета CKB, Nervos Network називається. Вона нам принесла вже 355 доларів чистого прибутку. Це виросла в 6 разів, майже в 7 разів, можна сказати. І інші монети, такі як Sei є, Galaxy, Immutable X, так? Тобто ви бачите ось цей результат. І найменший результат у нас принесли монета Multichain і монета Casper. Ось такий результат у нас по портфелю. І давайте, щоб довго не говорити, друзі, будемо переходити до наших наступних купівель на сьогодні. І перша монета, яка буде сьогодні купуватися, це монета Aptos. Ну а перед тим, як ми продовжимо, друзі, я рекомендую вам обов'язково підписатися на мій YouTube канал, підтримати українське. Ну і, звичайно, заходьте в телеграм-канал. Я скоро буду запускати новий проект. Проект буде розрахований на новачків, які взагалі не розбираються в криптовалюті і не знають, що взагалі зараз робити. Так? Тому заходьте в телеграм, щоб не пропускати свіжі новини і бути готовими до всіх подій, які будуть в мене відбуватися на YouTube каналі. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, починаємо наші купівлі. І перша монета на сьогодні – це монета Aptos. Купимо її сьогодні на 10 доларів. Для цього ми переходимо на біржу MEXC Global. Дивіться, друзі, у нас всі монетки тут є. У нас тут є 100 доларів, я вже скинув. І давайте переходимо на спотову купівлю. Ось тут в пошуку вписуємо Aptos USDT, тобто вибираємо торгову пару. Ну, звичайно, зараз пізніше розберемо графік, подивимося на графіку, що взагалі відбувається, яка ситуація, наскільки монета виросла. І так, монетка Aptos сьогодні коштує 12 доларів, майже 13. І переходимо давайте до нашої купівлі, вибираємо маркет і вибираємо 10 доларів. Нажимаємо купити, бачимо успішно і переходимо давайте до графіку. Я подивлюсь, розберемо зараз графік. Ось так виглядає графік монети Aptos. Як бачите, друзі, в неї було деяке таке локальне дно, і вона від свого дна вже також відросла непогано, тобто максимально вона давала 5 іксів. І сьогодні від свого дна вона торгується всього лиш на 3 іксах. Це, друзі, діапазон вдовгу, якщо дивитися, то це діапазон є також гарним для довгосроку. Так? Тобто цілі по Аптосу, друзі, це особисто мої цілі, це приблизно більше 100 доларів. Це як мінімум. Якщо ми відключимо логарифмічний графік, то тут взагалі, друзі, монета повзає по дну і бачимо, що вона навіть ніяких сильного росту ніякого не показувала. Це все необхідно час на ці наші цілі, які ми з вами поставимо пізніше. Так? По Аптосу, друзі, я цілі озвучую в телеграм-каналі, буду розповідати, буду також показувати, коли я буду виходити по деяким монетам. Ось так виглядає графік, друзі, і я також позначив ось тут зону. Цікаво, якщо дійсно монета прийде в цю зону, а це зона, друзі, приблизно в район 4,5 доларів. Тобто, якщо ми заколемо ось цей діапазон, прийдемо сюди, то це буде гарна дуже можливість для вас, щоб купити Aptos вигідно. Звичайно, не факт, що дадуть цю зону, друзі, але навіть по сьогоднішній також можна набирати. Ну, що і ми зараз з вами робимо, так? Тобто Aptos купили, рухаємося далі. І давайте я вам покажу, якщо ви новачок, як взагалі заповнювати транзакції і вести бухгалтерську книгу. Це дуже важливо. Друзі, дивіться, в історії ордерів на біржі MEXC, коли ви купуєте, дивіться, коли ви включите історію ордерів, у вас тут все буде в історії показано, коли ви що купували і на яку суму. Так от, дивіться, у нас сьогодні була покупка на 78 монет, 0,78 монети Aptos у нас вийшло, тобто ми купили частинку цієї монети, і вийшла у нас середня ціна 12,70. І дивіться, що ми робимо. Ми записуємо цю транзакцію в нашу бухгалтерську книгу. Я новачкам завжди кажу, друзі, записувати всі свої транзакції, вести бухгалтерські книги, бо це дуже важливо, ви маєте відноситись до цього дуже серйозно. Це ж ваші гроші як-не-як, так? І дивіться, 12,70 у нас середня ціна, вписуємо тут 12,70 і бачите, у нас виконався, давайте більш точніше впишемо, 0,702 і вийшло у нас 0,9,9 долара. Вписуємо сюди, додаємо транзакцію. Все, друзі, транзакцію додали, і для того, щоб подивитися цю транзакцію, де ми записали, нажимаємо тут Aptos і вибираємо цю вкладочку. І тут бачите, що у нас всі покупки відображені в бухгалтерській книзі. Тобто це не біржа, друзі, це окремий сайт, де потрібно просто вести свій учет і дивитися, що у вас в профіті, що у вас в мінусі. Так, це дуже корисним є, а на біржі просто купуємо. Все, друзі, переходимо далі. Наступна монета сьогодні по нашому графіку — це монета DYDX. Ми закриємо нашу ціль по цій монеті. Ми будемо купувати на 10 доларів. Так, переходимо до купівлі монети DYDX. Вона сьогодні коштує 4 долара. Давайте купимо на 10 баксів, нажимаємо купити. Ну і одразу давайте перейдемо до графіку цієї монети. Друзі, ось так виглядає графік. Це новий проект, він не бачив ще бичого ринку. І цілі по цьому проекту — це як мінімум оновлення ось цього попереднього хая. Це в районі 29 доларів. Так, це приблизно ось тут ціль. Від сьогоднішніх це приблизно, якщо дивитися від сьогоднішньої ціни, це приблизно як мінімум 5-6 іксів. І мої особисті цілі це набагато вище вони знаходяться. Я про це також розповідаю більш в телеграм-каналі. Але, друзі, якщо відключити ось цей графік, відключити логарифмічну шкалу, то ось так виглядає насправді монета DYDX. Тобто, якщо подивитися глобально, то ми навіть ще не вийшли із цієї зони накопичення глобально, так, друзі? Ми знаходимося до сих пір в зоні накопичення. І монета DYDX зараз насправді виглядає досить таки непогано. Вона виглядає, начебто хоче вийти з цього діапазону і закріпитися над ним. Тобто це така сама подібна ситуація, як була на монеті Immutable X. Ось такі думки стосовно цього проекту. Проект досить таки цікавий, потужний і перспективи в нього є досить такими непоганими. Все, переходимо далі. Наступна монета на сьогодні — це монета Astar Network. Це також крутий проект. І сьогодні також закриємо нашу ціль на 10 доларів. Тобто, як бачите, друзі, в нас всього лише залишилося ще 2 місяці інвестицій. Це березень, квітень і травень. Тобто в травні ми повністю закриємо наші інвестиції. І хочу вам одразу сказати, друзі, давайте я пару таких деталей важних скажу. Важливих, дивіться, насправді в нас є ось це знання, які монети потрібно купити, що купити, так, і де купити. Тобто ось це такі знання приблизно по психології, по тому, що потрібно знати в ринку. А ось це, друзі, ось це ваше терпіння. Ось це весь період вам просто потрібно ждати і дивитися, як ваші активи ростуть, і нічого не робити.
І я хочу вам доказати, друзі, те, що ви коли дивитеся на свій портфель і деякі монети дали по 6 іксів, і ви думаєте, що це дуже крутий профіт, це лише початок, друзі, і навіть ще не було альтсезону, якого ми всі так довго чекаємо. І на справжньому альтсезоні ці монети дадуть не тільки 6 іксів, деякі монети дадуть і 50 іксів, і 60, деякі можуть навіть дати і по 200 іксів. І ваша задача просто терпіти і не виходити раніше зазначеного терміну. Так? Я про це також розповідаю в закритому каналі, даю корисну інформацію. І, друзі, також не менш важлива такі знання – це взагалі де вийти і коли необхідно фіксувати свої позиції. Так? Тобто основну фазу, друзі, основна, саме головне, це те, що новачки просто не дотримуються ось цієї головної фази і просто не сидять і не дивляться, як росте їхній капітал. А це дуже є важливим, саме те, як дочекатися тих самих іксів і просто сидіти, терпіти і бачити, як свій портфель росте і нічого не робити. Так? Тобто ось це сама складна фаза, і не всі її висиджують, бо тут дійсно потрібна витримка, такі стальні, я думаю, знаєте що, так? Тобто я намікаю вже, друзі, щоб ви просто терпіли і дивилися, як росте ваш портфель, і нічого, ніяких дій не робили. Бо чим більше ви будете дій робити на ринку, тим більше у вас буде помилок. Я думаю, ви це розумієте. Тобто ви думаєте, що ви вгадаєте, де буде там дно, тобто я тут куплю, тут продам, тут знову куплю, там продам. Тобто так не працює, друзі, вас в будь-якому випадку ринок залишить без позиції, і він просто улетить, так само, як ми бачимо це, наприклад, по монеті Nervos Network. Давайте я вам покажу зараз цю монету. Це та монета, яка в нас зараз торгується на ці ікси, 6, майже 7 іксів нам дала. І ось так, друзі, багато кого вона залишила без позиції, бо думали, що тут будуть спекулювати. Тобто маркетмейкер, крупний капітал, він відібрав позицію, яка йому необхідна, і він просто вийшов з цього діапазона, навіть не давши зайти тим людям, які хотіли взагалі поспекулювати, так би мовити. Так? Тобто спекулянтів на цьому ринку накажуть і зароблять найбільш терпеливі. Я думаю, важливі думки для вас доніс. Так от, друзі, рухаємося далі. Наступна монета — це Astar Network. Давайте її купимо також на $10 сьогодні. Монета Astar сьогодні торгується по 16 центів, і давайте її купимо також на $10. Закриємо нашу глобальну таку ціль. І більше ми не будемо інвестувати в цей проект. Давайте одразу перейдемо до графіку. Як бачите, купили ми на $10, вийшло в нас 62 монети. Переходимо до графіку, друзі, і ось так виглядає ця монета. Як бачимо, в неї також був свій діапазон накопичення. Вона зараз робить тест цієї зони накопичення. Тобто глобально, друзі, як мінімум, я думаю, вона оновить також свій ось цей попередній хай. Ну і цілі по Астару у мене також там знаходяться набагато вище. Дивіться, друзі, коли ми відключимо також логарифмічний графік, то ми бачимо прекрасно з вами, що тут є деякий діапазон. Це діапазон накопичення, в якому досить довго знаходилася ціна. І якщо у нас буде корекція по біткоїну, по криптовалюті взагалі, то мінімальна зона, де можна очікувати Astar, це район приблизно від 11 до 10 центів. Тобто це ось тут ця зона, коли ми прийдемо тестувати ще раз цей діапазон накопичення, бо досить багато монет, друзі, вони виходять із зони накопичення, тестують її і потім вже більше не зупиняються перед своїм таким глобальним ростом. Так. По Стару цілі в мене знаходяться дуже високо. Про це також будемо пізніше розповідати, говорити, де я буду фіксувати. Але в загальному монета також цікава, проект цікавий є, і я думаю, що він на перспективу нам дасть непоганий профіт. Все, рухаємося далі. Наступна монета по списку це в нас буде Immutable X. Сьогодні будемо робити купівлю на 10 доларів, 35 доларів у нас в загальному ще залишилось. Монета IMX сьогодні торгується по 3 долари 40 центів. Давайте купимо її також на 10 доларів. Нажимаємо купити. І одразу давайте перейдемо до графіку. Ось так виглядає графік, друзі. Я тут також бачу деяку картину. Ось ця вся зона, друзі, в неї є зоною накопичення, тобто ось такий в неї діапазон широкий, так. І мінімальні цілі, де би я чекав в разі корекції, друзі, це приблизно зняття ось цієї попередньої ліквідності в районі 1 долара 70 центів. Тобто, якщо в нас дійсно буде найближчим часом сильна корекція, то ми можемо побачити цю монету в цьому діапазоні, і це від сьогоднішніх 50% корекції, це є нормально. Цілі по монеті IMX це приблизно як мінімум 20 доларів, тобто я вже тут також позначив діапазон. Це цілі, друзі, на альтсезон, на бичий ринок, тобто ми сюди можемо прийти як мінімум. Ну, звичайно, зняття ось цієї попередньої ліквідності в районі 9,5 доларів, зняття попереднього хая. Але в загальному картина по IMX також цікава, це є не скамова монета, є фундаментальним проектом, тобто ось так виглядає також її графік. Якщо взяти ось цей діапазон такий глобальний, це є зона накопичення для неї. Тобто ось ця вся зона, це діапазон накопичення. І ви бачите, друзі, що коли була ось тут недавно корекція, то ви бачите, що з цієї зони дуже сильно відкупили. Тобто ви бачите ось ці фітілі свічок. Виглядає по графіку досить таки непогано. Довгострок цілі я позначив. Все, друзі, переходимо далі. Наступна монета по списку це буде монета Ronin. Також цікавий проект. Монета Ronin сьогодні торгується майже по 4 долари. Давайте також здійснимо покупку. Нажимаємо на 10 баксів, нажимаємо купити. І давайте перейдемо до графіку. Ось так виглядає графік монетки Ronin. Як бачите, вона непогано відросла від свого глобального такого дна. Це приблизно дала вже 10 іксів як мінімум. По портфелю вона також показує непоганий профіт. Нам дала 4 ікса на портфель, тобто 120 доларів чистого прибутку. І, друзі, де би я чекав в разі корекції цю монету, це приблизно корекція в районі 70% до ось цього попереднього хая. Це приблизно, давайте я вам покажу цю зону. Якщо дійсно буде ця корекція, друзі, то ось ця зона буде гарною для покупки монети в довгострок. Це від 80 центів до 1,5 долара. Це ось ця зона. Глобально цілі по монети Ronin це приблизно район 20 доларів. Тобто, якщо буде дійсно у нас альтсезон, бичий ринок, то це приблизно ось тут ця зона. Але глобально будемо також дивитися, як буде далі відбуватися ситуація, як її будуть пампити на бичому ринку. Це вже буде пізніше також видно. Але, друзі, ось такий результат вона нам показує. Я вважаю, це непоганий результат. І багато хто думав, що це монета скамова, коли вона знаходилася ось тут. І було, звісно, страшно її купувати. Так? Але бачимо, що вона відросла. І дуже подібний графік на Immutable X. Тобто <laughs> два подібних проекта по графіку, якщо так коротко сказати.
Рухаємося далі. Наступна монета на сьогодні — це монета Mina, Mina Protocol. Як бачите, в нас залишилося 20 доларів, але сьогодні будемо купувати на 10 баксів. Монетка Mina Protocol сьогодні коштує в районі 1,5 долара. І давайте її також купимо на 10 баксів і одразу перейдемо до графіку. Нажимаємо купити. І давайте подивимося на портфель, скільки вона нам дала дохідність. Mina Protocol у нас сьогодні торгується всього лише на 2 іксах. Якщо так коротко сказати, друзі, то вона все ж таки знаходиться в цікавій зоні накопичення. Тобто це означає, що, мабуть, ще не всі монети відібрали крупний капітал, тобто не всі монети в них знаходяться. Але ось цей весь діапазон, давайте я включу одразу нелогарифмічний графік, давайте ось так зробимо. Ось цей весь діапазон – це діапазон накопичення. Давайте я його також відмічу, друзі. Ось ця вся зона – це діапазон накопичення. І навіть по долару 50 сьогодні це є також дуже гарна ціна в довгострок. Давайте повернемось назад. Друзі, дивіться, мінімальна зона, де би я чекав Mina Protocol, це зняття ось цього попереднього хая. Це в районі 6 доларів. Це від сьогоднішніх, друзі, вже буде також непоганий результат. Це сьогодні буде 3 ікса, так? Де би я чекав в разі корекції, мені не подобається, що тут утворився ось цей імбаланс. І на поганих новинах, друзі, ми можемо, звісно, побачити тест цього імбаланса і навіть зняття ось цієї попередньої ліквідності в районі 35 центів. Можливо, я помиляюсь, друзі, але якщо дійсно буде поганий сценарій по криптовалюті найближчим часом буде корекція, то це буде нормальна здорова корекція в район 60-50%, бо якщо біткоін дійсно скоректується на 50% найближчим часом, то багато проєктів, багато монет скоректується набагато сильніше. Так? Я думаю, що 60% для такого альткоїна це буде як мінімум, і ви можете побачити ще район 60 центів по Mina Protocol. І давайте покажу вам деяку цікаві такі індикатори, які я також використовую. Це фіксірований профіль об'єма, я провожу його і бачу, по якій ціні приблизно відкупаються монети крупним капіталом. Це приблизно, друзі, 80 центів. Тобто ви розумієте, що ви всього лиш будете купувати монету Mina Protocol чуть-чуть дорожче, чим купує крупний капітал. Всього лиш дорожче на 80%. Довгострок, друзі, по Mina Protocol я вам показав цілі як мінімум, це зняття ось цього попереднього хая. Але по цьому проєкті я чекаю також цілі набагато вище. Тобто це район 20 і, можливо, навіть вище доларів по Mini Protocol. Це такі мої цілі. Наступна монета для покупки на сьогодні буде це монета Frax Share. Залишилася сума 25 доларів, і ми сьогодні купимо її на 10 доларів. Монетка Frax Share сьогодні торгується по 9 доларів майже. І давайте її також купимо на 10 баксів. Так, перевіряємо наш ордер і бачимо, в нас викинулося одну монету ми купили з вами. І давайте переходимо до, спочатку подивимося, яка в нас зараз позиція по цій монеті. Давайте її знайдемо. Ми бачимо, друзі, що монета Frax Share до сих пір знаходиться в цікавій зоні для накопичення і не показала ніякого росту. Тобто сьогодні в нас тільки 40% профіту, тобто є невеликий профіт. І, друзі, ця монета є досить така цікава для накопичення в довгострок. І Давайте перейдемо до графіку, більш детальніше покажу. Дивіться, друзі, ось це накопичення, яке сьогодні триває приблизно 600, майже 700 днів буде накопичення тривати. Так? Ось це накопичення може показати дуже потужний імпульс, і не факт, що вам дадуть зайти, так як я показував вам по монеті Nervos Network. Так, ви пам'ятаєте, там такий подібний самий графік був, тобто було якесь накопичення, і ми одразу побачили з вами простріл, тобто вихід із діапазону, і навіть не дали зайти тим, хто хотів поспекулювати. По монеті FraxShare особисті мої цілі. Якщо монета дійсно не скам, це тільки якщо, друзі, монета не зіскамиться, не буде скамом, це ось це перебиття ось цього хая в районі 45 доларів. Тобто ось тут зону я можу як мінімум чекати по цій монеті, але ось це накопичення, друзі, воно не завершується тільки таким рістом. Повірте мені, ви побачите, згадаєте мої слова, якщо дійсно <laughs> монета переживе медвежий ринок, тобто переживе бичий ринок і дочекається альтсезону, то я думаю, що там цілі по цьому проекту будуть досить таки цікавими. До попередніх хаїв це приблизно 4 ікса. Звичайно, це не великий результат, але, друзі, по цьому проекту, як мінімум, цілі попередній хай і як максимум там будуть вже трошки інші діапазони. Але про це будемо також пізніше розповідати. Ось такі мої думки стосовно цього проекту. І переходимо давайте до наступних. І наступна монета для купівлі це буде проект SEI. SEI Network. Тобто ми повністю закриємо нашу ціль по накопиченню. У нас буде 50 доларів в цій монеті. Сьогодні давайте подивимося, який профіт вона нам принесла. А принесла вона нам, друзі, 4,5 ікса, тобто майже 5 іксів, так? 162 долара чистого прибутку. По монетці SEI в мене також стоять дуже великі цілі. Давайте переходимо до купівлі, а потім вже перейдемо до графіку. Сьогодні вона торгується майже по 1 долару 86 центів. Давайте переходимо до купівлі, купуємо на 15 баксів і давайте включимо графік. Ось так виглядає графік цього проекту. Друзі, вона від свого дна вона виходила і коректувалася до 9 центів. Вона вже виросла на 10 іксів, її запампили, так, і, звичайно, на 10 іксах ніхто не має бажання купувати. Але, друзі, згадайте графік Solana. Я зараз перейду навіть до графіка Solana, але дивіться, я вам хочу показати. Мінімальна зона на корекцію, якщо буде від хая, це приблизно 50-60%. Тобто це, друзі, можна чекати в районі 40 центів. Як максимум, це район 20-30 центів і тест цієї зони, яку я позначив на графіку. Так? Тобто ось ця вся зона, ось тут, друзі, можна чекати цю монету, якщо буде дійсно корекція найближчим часом. Ту корекцію, яку я вже розповідаю, друзі, останніх, мабуть, пару місяців, бо багато хто вже перезувся в туземунерів і вже чекають бичий ринок і альтсезон. Але, друзі, ми готові з вами до всіх сценаріїв, і навіть до хорошого сценарія, до альтсезону, і навіть до такого поганого сценарія. Це буде гарний сценарій, бо для нас це буде гарна можливість, друзі, якщо буде корекція. Цілі по цьому проекту, друзі, є досить такими високими, навіть не буду зараз поки що озвучувати. Але давайте покажу вам графік Solana, і ця монета також мені нагадує Solana, коли вона виходила на початок. Ось так, друзі, виглядає графік Solana, просто подивіться.
І, звичайно, монета SEI приблизно зараз ми знаходимося ось тут. Тобто Solana так само була в районі 3 доларів. І, звичайно, тут було страшно купувати, але вона скоректувалася, друзі. Як бачите, корекція в неї також була. Вона коректувалася спочатку на 70% і потім побачили 78%. Тобто корекція також це нормально. По Fibonacci, якщо провести, друзі, то це була здорова корекція в район 618 рівня і 0,5. Тобто бачили тест цих рівнів і можете побачити ідеально, як відпрацював рівень 0,5 по Fibo. І так, і зараз по SEI також скажу точно, де буде зона, якщо дійсно буде корекція. І ви бачите, друзі, результат по Solana, вона від цієї зони, навіть якщо ви купували би SEI, наприклад, зараз ось тут, то ви би отримали 60 іксів, так, на самих хаях. Переходимо далі. Наступна монета для купівлі — це також буде цікавий проект Conflux Network, це FX. Сьогодні закриємо нашу ціль 15 доларів. Давайте переходимо до купівлі. Монета Conflux сьогодні торгується по 31 центі. Давайте купуємо її сьогодні на всю суму. Давайте виберемо 15 доларів, які в нас є, і нажимаємо купити. Ось так виглядає графік монети Conflux. Дивіться, вона від свого дна вже дала 20 іксів, тобто вона виростала на 20 ікс і побачили здорову нормальну корекцію в район 0,5. Якщо, друзі, буде найближчим часом все ж таки корекція, то ми можемо ще раз побачити тест 0,5 і 0,618 в разі сильної корекції. І від сьогодні, якщо подивитися, то це буде корекція приблизно в район 77%. Це буде здорова нормальна корекція, друзі. Мої цілі по цьому проекту є досить такими високими. Хто в моєму закритому каналі, вони знають, що я очікую по цьому проекту. Проект є цікавим, але мало хто за нього зараз розмовляє і говорить. Так? Це є блокчейн Layer 1. І я вважаю, що кожен має мати хоч на якусь частинку також в своєму портфелю. Це не фінансова рекомендація, друзі. Все, ось такі купівлі ми сьогодні зробили. Я, звичайно, заповню ось цю табличку, заповню нашу бухгалтерську книгу на сайті CoinMarketCap. І, друзі, що нам залишається робити, це просто очікувати. Тобто нам залишилося ще купувати квітень і травень, 2 місяці залишилося, і потім я не буду більше знімати ролики по цьому проекту. Ви будете бачити інформацію тільки в моєму телеграм-каналі. Там буде все транслюватися, де я буду виходити. І ціль цього проекту – це 1 000 000 гривень, друзі. Я не знаю, чи це вдасться зробити, але те, що відбувається вже сьогодні по портфелі, мене радує. І я думаю, що ціль в 1 000 000 гривень є досить така можлива. І побачимо, як буде це відбуватися пізніше, через рік, через півтора. Так, тобто наша задача зараз головна просто утримати позиції, ніяких дій не робити, поступово накопичувати, як ми зараз це робимо, і дочекатися тої цілі, яку ми з вами поставили. Це основна задача. Все, друзі, ось таку інформацію хотів вам дати. Бажаю вам всім профіту, особливо новачкам. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, заходьте в телеграм канал, в гості, там є багато корисної інформації для новачків. Бажаю вам всім успішних інвестицій в криптовалюті і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!